Інформаційні підсумки четверга, 19 жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Спорядження для воїнів, пристрої для гасіння звуку і полум'я при стрільбі отримали бійці сил спеціальних операцій. Заняття для старшокласників. Молодь опановує навички вогневої підготовки та надання домедичної допомоги. Екологічний воркшоп. Хмельничанам розповіли, як правильно сортувати сміття, аби зберегти довкілля. Спецпристрої для гасіння звуку і полум'я при стрільбі отримали бійці одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Їх будуть використовувати і на автоматичній, і на великокаліберній зброї. Обладнання військовим передав міський голова Олександр Симчишин. Це бюджетна закупівля.
Передаємо сьогодні 235 штук таких, по суті, як то кажуть, глушників на загальну суму 5,7 мільйона гривень. Це глушники для автоматичної зброї, і для кулеметів, для великокаліберної зброї. І зараз очікуємо ще одну партію, 250 таких штук на 8 мільйонів гривень. Тобто фактично закупівля за бюджетні кошти для однієї з наших військових частин буде складати фактично майже 14 мільйонів гривень і майже 500 штук. Крім того, ми передаємо засоби для очищення зброї, спеціальні засоби, військові засоби, фактично понад 23 тисячі таких штук для очищення зброї. Це бюджетна закупівля, тому принагідно дякую платникам податків за те, що наповнюють бюджет, а ми зі свого боку все робимо можливе, аби допомагати нашим військовим. Насправді ці речі, це спецобладнання є надзвичайно важливим для роботи наших ССОшників, тому що воно по-справжньому береже життя наших воїнів, ну і допомагає нищити наших ворогів і робити кількість хороших москалів все більшою і більшою.
Без жодних проблем розпочався опалювальний сезон у громаді. Єдине теплопостачальне підприємство «Хмельницьке теплокомуненерго» 100% підготувалося до його початку. Зокрема, капітально відремонтували котельню на вулиці Пулюя, модернізували 6 котлів. Хмельницький залишається чи не єдиним містом України, де встановлено лічильники обліку тепла в усіх багатоквартирних будинках. Продовжить Ірина Аріон.
Усі 72 котельні в роботі. Без жодних проблем розпочався опалювальний сезон в громаді. Єдине теплопостачальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» 100% підготувалося до його початку.
В межах 2-3 днів запуск теплоносія був здійснений повністю. Звичайно, що виникають робочі якісь моменти, десь система завоздушнення, десь не вімкнули лічильник, десь не взяли теплоносій, десь якісь мікропориви.
Але це все швидко усувається. Я впевнений, що з технічної точки зору ми цей опалювальний сезон готові проходити. На підготовку цього року до опалювального сезону ми витратили кілька сот мільйонів гривень. Ну і, звичайно, що головні видатки йшли на теплокомуненерго, на реконструкції, заміни мереж, оновлення суттєве, придбання техніки для ліквідації аварій, придбання генераторів, когенерації і так далі.
До початку опалювального сезону у Хмельницькому замінили 5 кілометрів тепломереж. Капітально відремонтовано котельню на вулиці Пулюя.
Ця котельня опалює заклади соціальної сфери, це і перинатальний центр, дитячі лікарні, міська, обласна дитяча лікарня, будинок дитини «Берізка», садочки, ну і житлові будинки в тому числі. 6 котлів модернізували, це котельні колишньо південно-західних теплових мереж, які вже сьогодні наші. Практично вже 100% всіх котлів по цьому району ми привели до такого стану, як і всі решта наші об'єкти.
Хмельницький залишається чи не єдиним містом України, де встановлено лічильники обліку тепла в усіх багатоквартирних будинках.
Система нашого теплопостачання дозволяє регулювати подачу теплоносія як безпосередньо на самих котельнях, зважаючи на температурний режим, так і безпосередньо в кожного споживача. Тому, очікуючи зараз потепління наступного тижня, ми будемо обмежувати подачу теплоносія, а також закликаємо людей самостійно регулювати теплоносії, які вони отримують в свої багатоквартирні житлові будинки.
Наразі в Хмельницькому є 14 когенераційних установок, котрі дозволять котельням працювати в разі відключень світла. Також всі об'єкти інфраструктури мають генератори різної потужності. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
У тирі Хмельницького навчально-тренувального центру стартували заняття для старшокласників з вогневої підготовки та надання домедичної допомоги. Вони відбуваються у рамках вивчення предмету «Захист України». До травня заняття відвідують одинадцятикласники усіх шкіл громади, а також студенти профтехучилищ. Ірина Муляр з подробицями.
В одинадцятикласників Іванковецького та Пироговецького ліцеїв урок із захисту України відбувається сьогодні у тирі Хмельницького навчально-тренувального центру. Такі заняття до травня 2024 року відвідують старшокласники усіх шкіл тергромади, а також учні профтехучилищ.
За ініціативи Хмельницького міського голови ми проводимо заняття з випускниками всіх навчальних закладів нашого міста. По вівторкам і четвергам зранку до обіду, до часу дня, з 9 до часу діти займаються у нас.
У нас будуть займатися на цьому комплексі, симуляторі, іменно учні, які вивчають захист України за тематичним планом номер 1. Це група юнаків.
Є заклади, де дівчата за заявою батьків вивчають цей предмет в групі юнаків за тематичним планом номер 1. В залежності від кількості учнів на паралелі, якщо є до 25 дітей, вони в один день проходять заняття. Якщо більше 25 дітей, а таких закладів у нас достатньо, значить ми їм даємо 2 дня.
Старшокласники опановують вогневу підготовку у мультимедійному тирі. Таким чином вчаться тримати в руках зброю та влучати в ціль.
Ми стріляємо тільки з пневматичної гвинтівки, а тут ми вже стріляємо з автомата Калашникова. У нас є макет автомата Калашникова, але ми його тільки розбираємо. А тут у нас можливість є покращити свої можливості у стрільбі.
Ми їх вчимо стріляти з автомата Калашникова і пістолета. Інструктора моделюють ситуації, що не тільки як в закритому тірі, а як десь на природі, там, чи в місті, чи де, от, в лісі, такі мішені виставляють.
Також на базі тиру учні застосовують на практиці здобуті знання із надання домедичної допомоги.
Зараз у нашій країні йде війна. Людина може бути поранена і треба допомогти.
Першим ділом треба підійти і встановити контакт з людиною, а потім оглянути, зробити поверхневий огляд. Зараз у наш час то таке треба знати для повсякденного життя, там, щоб рятувати людям.
У вчителів предмету захисту України є можливість, якщо їм потрібно дати дітям інформацію по якійсь іншій дисципліні, там по топографії, по воєнно-інженерній підготовці, по тактико-спеціальній підготовці, вони заздалегідь виходять на моїх інструкторів чи на мене, ми приймаємо рішення, готуємо це заняття.
Здобуті у тирі навички учні застосують навесні під час бойової стрільби на полігоні. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Для хмельничан та гостей міста організували екологічний воркшоп. До заходу долучилися близько 20 учасників. Їх навчали правильно поводитися зі сміттям, розповіли про локації для сортування відходів, види пластику, поліетилену і їхню переробку. Організували захід працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Відбувся екологічний воркшоп у новому центрі управління відходами в мікрорайоні Ракове. На ньому побувала і наша Ірина Кондратюк.
Це не є поліетилен, а ось це є поліетилен. І поліетилен, знаєте, що робить? Тягнеться. Так.
Екологічний воркшоп щодо правильного поводження зі сміттям відбувся у новому центрі управління відходами. На захід завітали близько 20 учасників. Серед них й переселенець з Бахмута Володимир. Після прослуханої лекції чоловік ділиться, відкрив для себе багато нового у темі сортування сміття.
Багато чого треба сортувати так, як треба. Да?
Бо дещо, що називається пластиком, не є пластик. Дещо називається папіром, не є папір. То це треба знати. Ну, це ще, мабуть, в будущому щось буде більш так прогресивно, а так це треба дізнаватися.
Прийшли на захід й учні ліцею номер 9 Хмельницької міської ради, зокрема представники шкільного парламенту. Кажуть, нині вони тут, аби отриманими знаннями поділитись із рештою школярів.
Чесно, мені дуже сподобалось і дуже хочеться, щоб зараз з парламентом ми змогли зібратися та розказати про це всім класам, молодшим класам, розказати молодшим, як правильно це робити, що у нас в школі також є місце для сортування, щоб не скидали все в одну купу. Нового дізналася про те, який пластик можна викидати, який не можна, так само про поліетилен. Я цього не знала.
Напевно, будемо розповідати це більш меншим школярям, щоб вони вже змалечку вміли це робити і цього дотримувалися життя, щоб наше довкілля було чистішим.
Організували захід працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час екологічного воркшопу учасникам розповіли про різні види пластику, поліетилену, паперу. Пояснили, які з них не піддаються переробці, та нагадали про наявні у місті локації для сортування.
По всьому місту є контейнери для сортування пластику, саме пластикових пляшок та скла. Вони є в кожному мікрорайоні, десь вони є нові від спецкомунтрансу, тобто це вже звичні жовті та зелені контейнери, і також в інших мікрорайонах є сітки для пластику і також такі зелені металеві контейнери для скла. Крім того, крім таких контейнерів, у нас є додаткові об'єкти для більш такого глибинного сортування, саме це центри управління відходами на Раково і на проспекті Миру.
Організували захід у новому центрі управління відходами не випадково, а в першу чергу для того, аби познайомити жителів мікрорайону з його роботою, та закликали непотрібні речі приносити сюди.
Сюди можете принести будівельні відходи, зелені відходи, метал, папір, поліетилен, комбіноване пакування, скло, пластик, одяг, небезпечні відходи, меблі, деревину, а також побутову техніку, яка далі може бути повторно використана.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Книгу «Історії та війни» презентував у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії військовослужбовець Юрій Гудименко. Це збірка історичних текстів, промов та нарисів. Блогер, телеведучий та публіцист Юрій Гудименко після повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України, де служив сапером. У червні минулого року отримав поранення. Над оформленням збірки працював під час проходження реабілітації. Деталі у наступному сюжеті.
Про події минулого не шаблонно та з гумором. Військовослужбовець Юрій Гудименко презентував у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії книгу «Історії та війни». Це збірка текстів, промов та нарисів про історичні події в Україні та світі. Тут автор пише і про російсько-українську війну.
Це щось середнє між підручником історії, блогом і, мабуть, розповідями з війни. Дуже багато людей жаліються на те, що їм історію в школі преподавали дуже скучно, вони не запам'ятовували, не розуміли, а потім, коли історія почала здійснюватися навколо них, ну, пожалкували про це. Я намагався зробити так, щоб людям самим хотілося читати, хотілося читати це своїм дітям.
До початку Великої війни Юрій Гудименко був блогером, публіцистом, телеведучим. Контракт зі Збройними силами України підписав за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. На фронті служив сапером, у червні 2022-го отримав поранення. Саме під час проходження реабілітації Юрій Гудименко упорядкував збірку, тексти до якої писав ще з 2014 року.
Черговий раз я пересвідчився на тому, наскільки важливо знати історію. Коли я зрозумів, що буде повномасштабна війна, мені багато людей казали, що якщо б ми знали історію краще, ми б теж зрозуміли, що буде війна, ми б краще підготувалися, ми б мали якісь плани.
Нині, за словами Юрія Гудименка, цю збірку читають військовослужбовці на передовій. Але автор радить ознайомитись із нею усім, хто хоче поглянути на історію під новим кутом.
Я спілкувався з багатьма вчителями історії, вони зачитували реально відривки з книжки дітям, особливо цензурні відривки. Тому і говорили про те, що це дозволяло змінити підхід. Діти краще запам'ятовують. Набагато краще запам'ятовують, ніж просто перелік дат, яких треба запам'ятати, там перелік якихось королів, царів і всього іншого. Коли всьому є гумор, коли всьому є сарказм, коли країни представлені як живі особи, це запам'ятовується краще.
Під час презентації кожен охочий міг отримати примірник книги за донат, а зібрані кошти спрямували благодійній організації «Українська фундація «Мрія».
Основний напрям нашого фонду – це дітки, тобто це діти пільгових категорій, котрі втратили батьків або батьки знаходяться в полоні, або вони безвісті відсутні, і також цивільних бранців. Будемо збирати кошти для них.
Перший наклад книги вийшов кілька місяців тому. Тоді видрукували 2,5 тисячі примірників. З того часу книга стала бестселером. Зараз готують до друку четвертий тираж. У планах, говорить Юрій Гудименко, підготувати ще й аудіоверсію збірки. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Спортсменки з Хмельниччини – бронзові призерки чемпіонату Європи з волейболу сидячи. Змагання приймала Італія. У своїй підгрупі збірниці України поступилися лише колективу зі Словенії. Вона, до слова, стала срібною призеркою старту. А в півфіналі у напруженому протистоянні українки не подужали майбутніх чемпіонок – італійок. У решті матчів наші святкували перемогу. Загалом участь у змаганні взяли 10 країн. До слова, напередодні чемпіонату Європи спортсменки з Хмельниччини мали три навчально-тренувальних збори у Житомирі та Кам'янці-Подільському.
В складі збірної команди України чотири наших представниці – це Дімітрішина Кароліна, Владичинська Анастасія, Долина Адріана і наймолодша учасниця взагалі цього чемпіонату, їй всього 13 років, Чуга Єлизавета. В Кам'янці їм зробили наші фахівці дуже гарну зустріч з квітами, прислали мені відео, як їх зустрічали. Дівчата були дуже приємно здивовані. 7 числа вони виїжджають на Кубок світу, тому що паралімпійські ліцензії ще розігруються. На жаль, на цьому чемпіонаті розігрувалась ліцензія тільки одна за перше місце. Тому в них ще є 3 або 4 шанси, вони ще будуть змагатися.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!